Привіт, це Макс, а це видавництво Розум. Мої вітання. Сьогодні у нас вибуховий анонс вибухових кошенят, яких видавництво Розум буде локалізовувати українською. І по секрету скажу більше, навіть не тільки базову версію. Ця гра настільки популярна у світі, що ви спокійно можете знайти її у холі якогось готелю і, ба більше, зіграти з абсолютно незнайомими людьми, тому що складність гри мінімальна. А також цей проект є рекордсменом Kickstarter, який зібрав понад 9 мільйонів баксів. Вибухова цифра. Давайте розкажу, що ж там всередині цієї коробочки. Почнемо з того, що вибухові кошенята познайомили зі світом настільних ігор не одну тисячу людей, які після партії зрозуміли, що є такі настільні ігри і за ними можна весело проводити час. Отже, сама гра складається всього з колоди карт, у якій є карти самих вибухових кошенят, карти, які можуть знешкодити цю м'якеньку вибухівку, а також карти з додатковими діями. І геймплейно все відбувається дуже просто. У кожного з гравців є певна кількість карт на руках, і у кожного на початку точно буде одна карта, яка може знешкодити вибухового кошеняту. І у свій хід ви будете розігрувати карту і, що саме головне, брати карту з колоди. Якщо ви взяли звичайну карту, то розслабили сфінктери і передали хід наступному гравцю. Але якщо ви витягли карту вибухового кошеняти, то відбувається бабах! Тільки пісюни порозлітались. Вас може врятувати та сама карта знешкодження, але якщо її у вас немає, то ви вибуваєте з партії. А переможе той єдиний гравець, який не вибухнув. Інші карти в колоді дозволять вам маневрувати. Розігруючи їх, ви зможете, наприклад, передати свій хід іншому гравцю, замішати карту в колоду так, як вам захочеться, підглядати, які саме карти знаходяться наступними в колоді, або ж змушувати суперників брати не одну, а кілька карт одразу. Тим самим змушуєте їх ризикувати своєю дупцею. Тобто, з одного боку, гра максимально конфліктна, тому що вам потрібно зробити все, щоб не вибухнути і щоб це зробили ваші суперники. А з іншого, через цих милих котиків, цікавий арт та смішний текст на картах, гра не сприймається агресивно і при будь-яких конфронтаціях може викликати сміх за столом. А ще у цієї гри є версія 18+, яка особисто мені подобається більше. Там смішні фразочки і часом дикі малюнки. І плюс до неї є ще кілька доповнень, і цим всім видавництво Розум буде радувати українців. Мяу. Грубе мяу. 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 <laughs> Мій пес на мене подивився дуже зневажливо. Гав-гав навіки. Якщо говорити, для кого підійде ця гра, то цільова аудиторія у неї максимально широка. Ну, по-перше, всі новачки, а це на секундочку 8 мільярдів людей. Бо у вибухових кошенят прості та зрозумілі правила, і що саме головне, завжди є емоції під час партії. Своєю компактністю вона має перевагу для того, щоб брати її скрізь з собою, і досвідчені гравці у перервах між серйозними євростратегіями із задоволенням сідають покидати карти маленьких котиків. А ще вона чудово підходить на подарунок через комбінацію ціни та того, що вона вам може дати. Не пропустіть цю коробочку на полицях магазинів, а я пішов запишу відео правила до цієї гри.
Щоб ви могли отак принести вибухових кошенят у компанію, включити мій відосик і одразу починати грати. І тому, щоб не пропустити цей відосик, підписуйтесь на канал та тицяйте на дзвіночок, щоб ютубчик маякнув вам, коли вийде нове відео. А також передивіться інші ролики на цьому каналі, і ви точно тоді зможете обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.